Добрий день, малята! Сьогодні пропоную вам послухати декілька віршиків про те, як дітки можуть допомагати дорослим вдома. Мамі я допомагаю і з собакою гуляю. Повідець в моїй руці, любий песик, не спіши. Давай весело гуляти і матусю звеселяти. Дерева садити не якась забава, це дуже важлива і непроста справа. Дідусь мій навчив, як потрібно робити, і зміг разом з ним дерево я посадити. Праска в будинку зламалась у нас, мама засмучена була увесь час. Тато полагодив праску швиденько, я лиш дивився, бо я ще маленький. Потім разом її ми ввімкнули, попрасувати речі не забули. Бабуся борошно дістала, а я уже є тут, як тут. Всім, чим могла, допомагала. Бабусю, буде тісто гуд. Чудовий хлібчик паляниця і булки неабиякі. Таку старанну помічницю маєш, бабусю, тільки ти. Пилосос взяла матуся, я його вже не боюся. Буду їй допомагати і кімнату очищати. Пилосос шумить, шумить, раптом чисто стало вмить. Я матусі допоміг і на канапу я приліг. Стало квіточкам сумненько, бо вже спека не маленька. Треба їх розвеселяти і дуже добре поливати. Цим я впораюсь сама, лійка є і є вода. Розквітайте, любі квіти, радість ви для всіх на світі. Вже допомогли матусі, помогли і татусю, і допомогли бабусі, а також і дідусю. Ось такі ми, діточки, вправні ми помічники.